Всесвітньо відомий символ Різдва український щедрик лунає містами та селами країни напередодні найсвітлішого свята. І саме зі щедрика сьогодні у Кам'янському розпочався п'ятий ювілейний фестиваль колядок та щедрівок «Різдвяна зірка». У стінах першої мистецької школи зібралися вихованці закладів культури, різноманітні творчі та аматорські колективи, усі небайдужі до збереження, примноження та популяризації українських традицій.
Дякую всім нашим учасникам, дякую нашим викладачам, дякую нашим організаторам за цей фестиваль, дякую за те, що привчаєте наших дітей к нашій українській культурі, за те, що навчаєте їх творчості. Напередодні наших новорічних свят бажаю всім наснаги, нових творчих здобутків, бажаю нам всім миру та перемоги.
Цьогоріч фестиваль «Різдвяна зірка» зібрав понад дві сотні учасників. Головна мета заходу – виховання наших дітей у світлих українських традиціях, збереження та відродження народних звичаїв та обрядів.
Наш міський голова розуміє значимість в сьогоденні саме культури. Тут зібралися всі наші мистецькі школи, їх у нас сім, наш музичний коледж і кіноконцертний зал «Мир». Називається «Зірка», бо в залі стільки маленьких наших зірочок.
Я кожен рок у цьому фестивалі беру участь, мені дуже подобається. В цьому фестивалі дуже велика прям різдвяна атмосфера, дуже відчувається, прям що Різдво дуже скоро.